Ох, яка красива квітка. Це Еліан Желе. Ох, яка, дивіться, яка вона красуня. Це не прикрашена, вона ні не обрізана, нічого не обірвана. Я тільки вийшла і все. Без ніяких прикрас. Вчора еле дополола вон гору. Ну, дополола. Ну, воно що, що ж воно сухо зараз, і там ще ж камінюки на горі. То понятно, що. Ось дивіться, яка серединка в неї вон рожева, а сама біла. А потім будуть і края рожеві. І ось оця квітка зараз одна з фавориток саду. Принцеса Люксембурзька. Це теж старих квіток. Ще з дев'яностих років.